Вітаю! А ви любите скоромовки? Темою сьогоднішнього уроку буде «Осінь на рябому коні їздить». Відгадай загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Прочитай правильно. Довкруж, палахкотять, не вгаває, просинь. Палахкотять виділяються яскравим кольором. Просинь – це частина синього неба, яку видно між хмарами. Познайомимось з віршем Марії Пономаренко «Осінь пензлика взяла». Спочатку прослухай вірш, потім постав відео на паузу і прочитай декілька разів. Осінь пензлика взяла. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокурої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруж, довкруж травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощики хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина. Дай відповіді на питання до вірша. Якими барвами осінь прикрасила берізки дідуся дуба? Якими кольорами вона малювала траву, калину, небо? Як ти вважаєш, осінь любить тільки яскраві кольори? А чи подобається осінь поетесі? Що про це свідчить? Які ознаки осені зображено у вірші? Знайди і прочитай у вірші речення з порівнянням. Як ти думаєш, чому поетеса обрала саме таке порівняння? Відшукай у вірші слова, які римуються. Прочитай їх парами.
А якою ти уявляєш осінь з цього вірша? Уважно розглянь ілюстрацію до вірша на шостій сторінці. Чи однаково письменниця і художниця зобразили події? Чим відрізняється зміст вірша та ілюстрації? Що потрібно змінити на ілюстрації, щоб вона відповідала твору? А тепер попрацюємо зі скоромовками. Прочитай кожну скоромовку повільно, швидко і дуже швидко. Стеж за правильною вимовою всіх звуків. Вересень. Вересень вересом вистелив ліс, хай він цвіте для дубів і беріз, що одяглися у жовті плащі і виглядають осінні дощі. За Наталкою Поклад. Наступна скоромовка називається «Жовтень» за Леонідом Куліш-Зінків. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. Місяць жовтень за Вікторією Забавою. Жовте сонечко радіє, жовтобока груша зріє, жовтим листям осінь жовкне, жовтий-жовтий місяць жовтень. Давай поговоримо про літературу в колі мистецтв. Розглянь картину Ігоря Роп'яника. Які почуття вона в тебе викликає? Якими фарбами передано красу природи? Що зображено на передньому плані, а що видно вдалині? Розкажи, поділись своїми думками, міркуваннями, почуттями. Прочитай заголовок вірша. Осіння пожежа. Поміркуй, про що буде вірш? Про яку пожежу? Про вогонь? Давай прочитаємо вірш. Осіння пожежа. Сонно з-за хмари дощ визирав, сіяв краплини в лузі між трав, раптом побачив, діброва горить, взявся гасити пожежу в ту ж мить. Море води на дерева розлив, тільки пожежі не погасив. Жовто-гарячим червоним вогнем дерева палають під буйним дощем.
Пожежа в діброві аж неба сягла, а дощик не відав, тож осінь прийшла. Чи правильним виявилося твоє припущення щодо змісту вірша? Чому вірш має таку назву? Яким змальовано дощ на початку вірша, а яким потім? Чому дощу не вдалося загасити пожежу? Які кольори осені згадано у вірші? Підготуйся і прочитай вірш виразно. Поміркуй, які рядки вірша потрібно прочитати тихо, повільно, а які голосніше і стурбовано. Чому? Читаючи вірш, уявляй картину, описану поетом. Вивчи вірш на пам'ять. Виразно прочитай його своїм близьким. Запитай, що вони побажали б тобі для кращого прочитання. Врахуй їхні побажання. Також давай пограємо в гру «Я дослідник». Завітай в осінню казку, відвідай разом з дорослими осінній парк чи ліс. Спробуй сам або сама відшукати золото осені. Запиши в блокнот, де ти його побачив або побачила. А також спробуй знайти в довкіллі такі кольори: жовто-багряний, яскраво-блакитний, темно-синій, оранжевий, червоний. Запиши, де ти їх знайшов або знайшла, або сфотографуй. Цікаво було б послухати або подивитися. Домашнє завдання. Виразне читання та вірш на пам'ять «Осіння пожежа». Дякую за увагу. До зустрічі!